Сьогодні, вісімнадцятого квітня, у загальноосвітній школі номер двадцять вісім уроків не було. Замість них, за словами директора, у навчальному закладі провели День добра. Близько тисячі учнів вишукувалися на подвір'ї школи, де провели декілька заходів. Урочистості розпочали з виконання гімну України, потім хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих на Майдані. Тримаючи в руках жовто-блакитні кульки, стрічки, учні провели флешмоб на підтримку цілісності України. А що це таке флешмоб?
Флешмоб – це коли е, діти вийшли з кульками і, і з картонками.
Угу.
Флажками.
Що таке флешмоб?
Це коли діти вийшли з кульками та з прапорцями і танцюють.
Після діти взялися за руки та встали навкруги своєї школи. Таким чином утворили ланцюг єднання, аби виявити солідарність з українцями, які готові відстоювати суверенітет і кордони нашої держави.
Дуже цікаве дійство.
А як називається?
Ланцюг єднання.
А що це таке ланцюг єднання?
Це, можливо, в деякій мірі допомога і підтримка України.
А що ви хочете показати сьогодні своїми заходами, своїми флешмобом?
Ми за мир.
Україна – це є єдине ціле, і по цим різним, якщо подивитися, випадкам, так ми дуже, дуже такі патріотичні настільки. Тобто Україна – це є сила, можна так сказати.
А що тобі сьогодні найбільше сподобалось?
Що ми сьогодні піднімали ці жовті і сині картони і кричали.
Директор школи каже, що на сьогодні патріотичне виховання є одним з найголовніших напрямків роботи школи.
Молодь зараз, вона розуміє, що потрібно бути фізично загартованим, але саме головне, потрібно бути патріотом, тому що ми переконалися в тому, що саме патріотизм рухав і рухає українців до єдиної країни, до захисту України.
А на закінчення заходу кожен клас посадив своє дерево відродження.
Хочемо почати від найменших першокласників, щоб незабаром, коли проминуть роки, вони в одинадцятому класі сфотографуються біля свого дерева відродження і побачать, яке воно чудове.
Поспостерігати за дійством, яке півдня проходило біля навчального закладу, зібралося чимало перехожих. День добра у школі пройшов на ура, впевнені як вчителі, так і учні.